Тамбовський вовк повернувся.
Меня зовут Валерий Жидков, я тридцать лет профессионально занимаюсь комедией во всех ее возможных формах.
Комік та колишній сценарист «Кварталу дев'яносто п'ять» раптово з'явився на публіці після тривалої тиші та запустив нові проєкти. І робить це не один, а разом із співведучою.
Не устраивает тебя мои хлопки?
Та вже не в Україні, а далеко за океаном. Що саме Тамбовський вовк підготував для шанувальників? Куди зник стендапер на понад три роки і де зараз оселився? Та хто ця таємнича співведуча, яка з'явилася поруч із Жидковим? Далі розповім.
Оновлений Ліко Спортлайф Олімпійський на Теремках чекає саме на вас. Це найбільший клуб мережі з унікальними тренажерами, яким немає аналогів в Україні. Клуб зручний для всіх, адже повністю інклюзивний. Для військових діють спеціальні знижки. Саме тут національні збірні України готуються до Олімпіади. Приєднуйтеся до клієнтів, які вже обрали Спортлайф.
Про гумориста та колишнього сценариста «Кварталу дев'яносто п'ять» Валерія Жидкова, якого в народі знають як Тамбовського вовка, тривалий час не було жодних новин. Майже одразу після початку повномасштабної війни він зник із соцмереж і не брав участі в розважальних проєктах. Лише нещодавно його колега Євген Кошовий зізнався, що Жидков уже понад три роки не живе в Україні. За його словами, комік виїхав за кордон, щоправда, куди саме, не уточнив. Але, судячи з його соцмереж, Тамбовський вовк тривалий час жив в Австрії. Та нині він раптово нагадав про себе та активізувався у мережі. Валерій Жидков відродив свій ютуб-канал і запустив там одразу кілька програм. Причому робить це не сам. А за геолокацією, вказаною на сторінці, можна здогадатися. Тамбовський вовк, ймовірно, змінив країну проживання та перебрався до Сполучених Штатів Америки. Так про що ж тепер розповідає Жидков на своєму ютуб-каналі після тривалої тиші? Передусім, кидається в очі, що весь контент Тамбовський вовк подає російською мовою. Від назв відео до описів під ними. І сам він, і його співведуча в одній з програм теж спілкуються нею. Так от, своє повернення Жидков розпочав із серії відео з порадами для тих, хто хоче займатися гумором або просто навчитися розповідати смішні історії у компанії. Він ділиться власними лайфхаками, які накопичив за десятки років роботи гумористом і сценаристом.
Уверен, что никто бы не отказался использовать свое чувство юмора на полную катушку. Раздавать всем направо и налево в любой ситуации и оставлять на своем пути горы хохочущих и улыбающихся людей. Хотелось бы, но как начать? Меня зовут Валерий Жидков, я тридцать лет профессионально занимаюсь комедией во всех ее возможных формах, и поверьте, у меня есть что сказать по этому поводу.
У роликах Жидков вчить аудиторію жартувати на будь-які теми, бути смішним в різних ситуаціях, писати дотепні жарти та перетворювати звичайні історії на комічні шедеври. А ще Він дає поради, як знайти і розкрити свій комічний потенціал. Однак робить це комік не просто так. За кожним відео ховається реклама авторського курсу, як він сам каже, з розвитку гумору. Жидков пропонує три варіанти свого навчання, і кожен із них коштує чималих грошей. Перший просто надає доступ до відеоуроків та теорії. Ціна зі знижкою сто двадцять доларів. Ті самі уроки, але додаються домашні завдання та особиста перевірка від Тамбовського вовка. Вартість вдвічі вища – двісті сорок доларів. І третій, як написав Жидков, повний студентський пакет. Він містить онлайн-семінари та відеоконференції з коміком, практику з іншими учасниками, домашні завдання та аналіз написаного гумористом. За три тижні такого навчання доведеться викласти понад шістсот доларів. І це, я нагадаю, зі знижкою. Тобто Тамбовський вовк не просто ділиться секретами гумору. Він перетворив свій досвід на дорогий комерційний проєкт, де кожен лайфхак має свою ціну. А ось друга програма Жидкова тісно перегукується з його колишньою творчістю. Найбільше українці запам'ятали гумориста за його стендапи на сцені дев'яносто п'ятого кварталу. Він виходив на публіку з історіями зі свого життя, колюче іронізував над болючими темами й часом додавав до цього гру на гітарі та пісні. А під час одного з виступів у дві тисячі чотирнадцятому році вирішив пофантазувати. Що було б, якби Україна раптом знайшла власні поклади газу та нафти? І це прозвучало особливо гостро на тлі тодішніх подій. Саме тоді з країни втекли президент Віктор Янукович та прем'єр Микола Азаров.
Все получится. Итак, две тысячи год. Украина занимает, Украина занимает лидирующие позиции по добыче газа и обеспечивает им не только себя, но и всю Европу. Утро. Кабинет президента самой богатой в мире страны. Премьер-министр Азаров перебирает бумаги, бормочет сам себе. Так, миллиард сюда, миллиард туда, это мы запустили, это открыли, сюда выделили, этим заплатили. Все равно три миллиарда остается. Ходит Янукович. Янукович, привет, Николай Янович, извини, что опоздал, такие пробки. В небе столько вертолетов.
Так і на своєму ютуб-каналі Жидков не зрадив старому жанру, продовжив стендап-лінію в програмі «Стендап на дивані». Щоправда, тепер замість тисяч глядачів у залі лише одна камера в тісній кімнаті. Незмінним залишилося лише одне. Тамбовський вовк і далі читає жарти з папірця. Теми теж, як і раніше, від усього потроху. Від історії про лотереї та тих, кому занадто пощастило, до друзів по градусу і фальші в соцмережах. А в одному з випусків він навіть взявся за пропаганду і провів там доволі цікаву паралель. Щоправда, подавав усе доволі обережно, не називаючи все своїми іменами.
Сила пропаганды в том, что какой бы лживой и абсурдной она ни была, ее ощущает только то меньшинство, которое решили принести в жертву.
Для остальных пропаганда незаметна. Более того, большинству официально разрешают гордиться тем, что они не Олеги, не евреи, не геи. И большинство, уверенное в своей избранности и исключительности, с превеликим удовольствием пожирает тех, кого им смахнули с барского стола. Каждая девушка знает, что если тебе сели на уши и вдруг начинают называть особенной, хвалить и засыпать комплиментами, значит, тебя хотят. Когда целому народу говорят про его исключительность и особую роль в истории, с этим народом планируют сделать то же самое.
Ще одну програму на своєму ютуб-каналі Жидков веде не сам, а разом із співведучою, своєю двадцятиоднорічною донькою Лізою.
Всем привет! Новый выпуск подкаста «Двоеточие». По-прежнему меня зовут Валерий.
Меня по-прежнему зовут Лиза.
Вот эту, эту прекрасную даму по-прежнему зовут Лиза. Эта прекрасная дама по-прежнему моя дочь. Что-то, хоть что-то в этом мире стабильно.
У подкасті вони обговорюють далеко не дитячі теми – від нумерології до багатоженства. Фішка проєкту в тому, що один із них шукає плюси навіть у найскандальніших ідеях, а інший розносить їх в пух і прах. А хто стане на який бік, вирішує монета. В одному з останніх випусків вони говорили про фанатів та кумирів. Ліза шукала позитив у цій темі та зізналася, що в дитинстві ні від кого не фанатіла. За її словами, на це вплинула робота тата. Водночас вона розповіла, що Валерій, на відміну від неї, був фанатом одного рок-гурту. За його словами, манія до зірок у людей почалася перед розпадом Радянського Союзу.
Окей, по поводу вот самых там наших популярных э, звезд, да, тех, как к нам это все, мания вот это, да, то есть фанатизм. По сути, его не было там особо ярко до тех же самых конца восьмидесятых, начала девяностых. И вот, по крайней мере, мне кажется, что первыми такими шоу-бизнесовскими, продюсерскими проектами, наверное, была в первую очередь группа «Кино»,
Ну да, я с-, я помню, что ты от них сам фанател.
потому что
За останній рік Валерій Жидков випустив близько двадцяти подібних відео. А як же ж з переглядами, запитаєте ви? Мільйонів, як це було під час його виступів на концертах дев'яносто п'ятого кварталу, немає й близько. Більшість роликів збирають по кілька десятків тисяч переглядів, та й підписників у нього відносно небагато, трохи більше, ніж тридцять тисяч. Що відомо про Валерія Жидкова? Гуморист народився в російському місті Тамбов. Там він отримав освіту інженера, відслужив в армії та навіть два роки працював у правоохоронних органах Росії. Паралельно із цим він брав участь у розважальних шоу та виступав у команді «Тамбовський вовк». Саме звідси і з'явився його творчий псевдонім. На початку двохтисячних Жидков переїхав в Україну, став сценаристом «Кварталу дев'яносто п'ять» та активно працював над усіма проєктами студії.
Він створював сюжети для багатьох серіалів, зокрема «Слуга народу». А на сцені і за кулісами керував шоу «Вечірній Київ» та «Вечірній квартал», де був ведучим і сценаристом. Свої гумористичні навички Жидков продемонстрував під час президентських виборів у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Він прожарив майже всіх кандидатів і депутатів, але обережно обминув друга – Володимира Зеленського. Під його приціл потрапили екс-депутат і нині військовий Олег Ляшко, фронтмен гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук та навіть естрадний співак Іво Бобул. Після цього на Жидкова обрушився шквал критики, хоча й залишилися ті, хто його підтримував. Творчість Тамбовського вовка справді запала в душу багатьом українцям. Проте протягом двадцяти років перебування в Україні він залишався громадянином Р Ф з українською посвідкою на проживання. Лише після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Валерій отримав громадянство України. На початку повномасштабної війни Жидков залишався в Києві. Згодом разом із сім'єю переїхав до Макарова. Але й там спокою не було. Місто захопили російські окупанти, і Валерію знову довелося тікати. Стендапер вивіз родину за кордон, а сам залишився в Україні. Деякий час жив на Закарпатті, а потім повернувся до Києва. Разом із командою проводив благодійні виступи на підтримку Зе Ес У, а під час одного з них відкрито засудив дії російського режиму. Тоді ж він публікував у соцмережах фото з головою Миколаївської О Д А Віталієм Кімом та співаком-волонтером Колею Сєргою. Невдовзі Валерій Жидков зник з публічного простору і загалом з України. Спочатку, ймовірно, він оселився в Австрії, а потім перебрався до С Ш А, де за всіма ознаками живе і зараз разом із сім'єю, дружиною та двома дочками. Там Жидков відродив свій ютуб-канал. Ну а далі ви вже знаєте. Чому, на вашу думку, Валерій Жидков вирішив раптово повернутися у медіапростір після тривалої мовчанки? Як вам його нові проєкти? І як ви вважаєте, чи зможе він повернути собі колишню популярність серед української аудиторії? Діліться своїми думками в коментарях. З вами була Анжеліка Галесевич. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись та залишити коментар. До нових зустрічей!